Ну і ще маємо буквально 2 хвилини, але не можу не запитати.
Угу.
Сьогодні з'явилася інформація, пане Іване, про те, що достатньо успішними, хоч і, можливо, не завжди також публічними, є рейди, зокрема РДК і Легіону Свобода Росії. І, власне, знову, я так розумію, такий відбувся. Один ліквідований ФСБівець, є там і значна кількість поранених. Ну, мені здається, я думала, що вже, чесно кажучи, після Шебекіно, ну, зашиють кордон просто так, що комар не пролетить. Там зовсім ніхто не робить ніяких висновків.
Ні, роблять. Дивіться, ну не будемо там недооцінювати ворога. Чому такий великий проміжок часу був між Шебекіна і ось теперішнім рейдом? Дійсно шукали місця, де можна пройти. Зрозуміло, що росіяни стягнули там і Ахмат сіла, ну, ці ті, хто війська, і ФСБшні, да, сумнівні такі війська.
Сумнівно, так.
І замінували, до речі, і інженерні споруди поставили, фортифікаційні споруди, затягнули росгвардійців, поліцейських, прикордонну службу. Тобто рейди вони намагалися робити, шукали якісь там лазівки, і ось зараз тільки знайшли, але бачите, не на такому масштабі, як це було раніше, але тим не менше.
Не на танку, принаймні, так?
Якщо навіть один, да, ну там, звісно, техніку не вкрали в них, можливо, ми поки що багато чого не знаємо, але тим не менш, такі рейди показують, що можна робити проходи в Російську Федерацію, можна їх лоскотати, причому дуже неприємно для самих росіян.